Ті ж, які схопили Ісуса, відвели його до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж увійшов услід за ним здалека до самого двору первосвященника і, ввійшовши всередину, сів зі служителями, щоб бачити кінець. А первосвященики і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб віддати його на смерть. І не знаходили, і хоч багато приходило лжесвідків, але не знайшли. Нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: «Він говорив: я можу зруйнувати храм Божий і через 3 дні звести його». І, вставши, первосвященик сказав йому: «Чи нічого не відповіси на те, що ці свідчать про тебе?» Ісус же мовчав. І первосвященик сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти нам сказав, чи ти Христос, Син Божий?» Говорить йому Ісус: «Ти сказав. Однак говорю вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить по правиці сили і гряде на хмарах небесних». Тоді первосвященик, роздерши свій одяг, говорить: «Він богохульствує! Навіщо ще потрібно мати свідків? Ось тепер ви чули його богохульство? Що ви думаєте?» Вони ж сказали у відповідь: «Заслуговує смерті». Тоді плювали йому в обличчя і били його по щоках, а інші знущалися з нього, говорячи: «Пророкуй нам, Христосе, хто вдарив тебе?»